Громаді, розкриває питання, по яких маємо проходити цю процедуру. Ну, це, як то кажеться, йдемо ми до цифровізації, це і спростить, і підвищить рівень довіри і прозорості до роботи міської ради, мешканців громади. Порядок тут все описує, якщо потрібно, то я можу покроково розказати, як це буде відбуватися.
То відбуватися буде краще чи на користь громади?
Це все, але, ну а як же? Рухаємося, рухаємося. Ну, таким чином ми мешканців більше привлічемо, да, до питань, які затверджуються в нашому місті міською радою.
Іншим. Угу.
А який підрозділ це робить?
Тобто, ну, взагалі, в нас в управлінні економіки буде визначений спеціаліст, і також будуть залучені спеціалісти відділу комп'ютерного забезпечення.
Дякуємо, Юлія Миколаївна. Які будуть.
А оце опитування та опитування.
Дивіться, електронні консультації проводяться у трьох формах. Електронне опитування, воно тут в пункті 1.12 прописано, що саме це передбачає. Електронні консультації та обговорення нормативно-правових актів. Тут в порядку все прописано. Можна?
Ми просто не вспіли, нам тільки сьогодні його дали.
Да. Ну, це такий електронний інструмент, який впроваджується у всіх містах. Поступово ми ж йдемо все-таки до цифровізації, до комп'ютеризації. І з часом, поки що це тільки рекомендований такий механізм, але з часом впевнені, що всі міста будуть помаленьку його впроваджувати і використовувати.
Ну, контроль за виконанням покладений на нашу комісію.
Да.
А нам дали тільки сьогодні.
Ну, ми вже ж піднімали це питання.
Але ж, ну, як його це щось
Угу.
А воно оприлюднене на сайті?
за 20 днів до сесії?
За 20 днів ні.
Ні. Ну.
За 20 днів точно ні.
Ну, є якась... Тобто ми поспішаємо, нам треба це швидко.
Ну, якщо буде така пропозиція, можемо розглянути можливість винесення на наступну сесію.
Ні, я ж питаю, чи є такі є?
Комісію спочатку, да, даємо якийсь.
Необхідність у такому швидкому прийнятті рішення?
Да.
Ну, взагалі такої гострої немає, да?
Це просто не знали, які питання хочуть.
А, це прохання міського голови.
Ні, ну.
Розумію.
Давайте будемо діяти, як я вже говорив, згідно чинного законодавства.
Угу.
Отак як якщо воно пишеться, то воно так повинно бути. Регламент передбачає такі терміни. Давайте будемо робити.
Ну, добре.
Тому що 4 дні назад по всій міській раді було тільки 4 проекти рішення. На сьогоднішній день їх стало 30.
Угу.
Це в першу чергу незручно ні оргвідділу, ні всім працівникам, які працюють в цьому приміщенні.
Угу.
І тим паче ми, як ця комісія, первим чином порушуємо цей закон про місцеве самоврядування.
Погоджуюсь. В першу чергу повинні дотримуватись. Ну,
А давайте винесемо на сесію, але з поправкою, що воно було не оприлюднено за 20 днів.
так.
Давайте так.
Добре.
Внесіть, будь ласка.
Угу.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії з поправкою, що
Рушений строк.
дане питання було не прилюднено в терміни згідно статті 23. Ми пропонуємо. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. Дякую. Третє питання. Про затвердження положення про управління регулювання земельних відносин Білоцерківської міської ради шляхом викладання в новій редакції. Доповідає Борза Колеса Василівна.
Доброго дня. До вашого розгляду пропонується проект рішення про затвердження положення про управління регулювання земельних ресурсів в новій редакції.
Доброго.
Дане питання викликано тим, що попереднє положення в нас затверджене ще у 2018 році. Ми до цього часу по ньому працюємо, не змінювали в зв'язку з тим, що там йшла поповнення наших повноважень в сфері контролю за використанням та охороною земель. Але на сьогоднішній день там і стара структура управління прописана все. Тому приводимо у відповідність до чинного законодавства, у відповідність до сьогоднішньої структури. Особливо там ніякі повноваження додатково не додаються. Єдине, що тут прописано, ми отримали доступ до Державного земельного кадастру, прописано, що ми маємо право надавати відомості з Державного земельного кадастру. А все інше в межах старих повноважень, ну, крім того, в попередньому положенні місто Біла Церква, тут територіальна громада. Так коротко по всіх змінах.
Ну, тут, дивіться, що вносяться зміни до структури штатного розпису, так же, да?
Ні, в нас було в 2018 році одне рішення на всі, одним рішенням було затверджено 18 положень про структурні підрозділи, управління і відділи, які не є відокремленими підрозділами.
Ага. Ага.
Тому вносяться зміни в додаток 16 рішення, яким було затверджено положення всі.
Ну, а дивіться, а саме ж ось положення, яке від 16-го року 33.18.7, правильно?
18-го. Ні, подождіть.
3 листопада саме положення про регулювання земельних відносин.
Ні.
А для чого розроблять нове?
Положення в нас є затверджене в 2018 році.
Ні, 16-го. 3.11.2016 за номером 33 тройки 18 7. Що це за положення? А? Це я вибрав. Потім пішло воно 30.08.2018, 25.70.
У 2018 році от було те рішення, яке було в 2016 році, викладене в новій редакції в 2018 році.
А тепер викладаємо.
А тепер ми викладаємо в новій редакції в зв'язку з тим, що в рішенні за 2018 рік прописана структура управління, стара структура управління, там було тільки два відділи, зараз у нас три відділи.
То я ж таки що. То значить тоді треба визнати таким чином, що те положення втратило чинність.
Ну, як юристи пояснили, що в зв'язку з тим, що було прийнято одне рішення всі 18 підрозділів, по Конституції йде, що якщо з прийняттям нового рішення однопредметне втрачає чинність.
Вони тут пишуть в новій редакції.
А старе?
Що можна не...
Давайте, є пропозиція внести ці всі зміни і з доповненням, що старе положення втратило чинність.
Ну,
З доповненням, Наталя. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Старе положення, чим втратило чинність. Запитання ще будуть до доповідача? Ставимо на голосування щодо даного питання. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. Дякуємо вам, Олеся Васильівна. Переходимо до закритих питань порядку денного нашої комісії.